Дерусифікація міста триває. Друга хвиля перейменувань передбачає зміну назв майже 45 вулиць та провулків. Серед них є й такі, що названі на честь діячів, про яких чернівчани ніколи не чули. На які варіанти заслуговують вулиці Чернівців та чи підтримують дерусифікацію мешканці міста, дізнавалися журналісти С4.
Одна з важливих вулиць Чернівців названа на честь російського письменника та публіциста Олександра Герцена. Зараз цю вулицю хочуть перейменувати на честь Володимира Великого. Ми вирішили дізнатися у чернівчан, кого з цих двох діячів вони знають краще. Знаєте, хто такий Олександр Герцен?
Ой, чесно кажучи, напевно, якийсь діяч, не знаю.
А чий діяч знаєте?
Напевно, <laughs> якогось Чернівецької області.
А хто такий Володимир Великий, ви знаєте?
Ну, це князь Київський, це вже гріх не знати.
Ну, якби не дуже.
Не дуже.
<laughs> Не дуже, да.
А Володимир Великий хто такий, знаєте?
Да. Це колишній якби князь, який колись правив <laughs> в стародавні часи ще під час Київської Русі.
Письменник.
Письменник, а чий?
Кацапський. <laughs> Ну, чий ще?
А Володимир Великий хто такий, знаєте?
Ну, теж знаю.
Хто?
Ну, князь наш.
Без поняття, якщо чесно.
А Володимир Великий?
Так.
Хто це?
Князь Київської Русі.
Хто такий Олександр Герцен, не знає тимчасовий переселенець Станіслав з Херсона, який проживає в нашому місті з квітня місяця. Зізнається, за цей час вже неодноразово дивувався такій великій кількості радянських та російських назв у Чернівцях.
У нас вже десь років 5 така тотальна іде українізація, декомунізація, ми все це перейменовуємо. Ну, там краще, ніж в Чернівцях, повинен вам сказати, от з цією справою.
Найменшу область України – Буковину від фашистських загарбників звільнили 29 березня. Цю подію колись присвятили одній з вулиць у центрі міста. Втім, тепер назви вирішили позбавитися. І на це також є вагомі причини.
Знову ж таки, це є кліше, так само не кліше, а такий історичний маркер. Да, це така сучасна назва, історичний маркер, який показує приналежність, ще раз кажу, приналежність до певної якоїсь історичної парадигми, історичного ареалу. Крім того, давайте будемо бути чесними, що після того, як 29 березня прийшла радянська армія, тут почалися репресії проти українських громадян, національних діячів і так далі. Так само то можемо сказати про цю складову, що це зміна одного окупанта на другого окупанта.
Нова назва, яку пропонують – вулиця Європейського Союзу. Втім, чи до вподоби вона місцевим, ми вирішили поцікавитися в них.
Ми просто привикли 29 березня. Просто привикли 29 березня.
Вам подобається ця назва?
Серед вулиць, які ще мають перейменувати у Чернівцях, щонайменше 45 назв. Тут й досі лишаються імена російських письменників та композиторів – Толстого, Тургенєва, Мусоргського, Чайковського та інших. Для розвитку Чернівців ці хоч і доволі відомі люди не зробили анічого, тоді як у міста є й багато своїх видатних героїв.
На жаль, що цей список такий є великий, щоб ви розуміли, що коли ми почали досліджувати і наші працівники почали розробляти весь список цих вулиць, то їх є на той час було 210 вулиць.
І що вже говорити про вулиці, які мають географічну відсилку до російських назв та міст – Алтайська, Амурська, Астраханська, Архангельська. Ці міста та географічні об'єкти знаходяться за тисячі кілометрів від маленького Парижу. І більшість чернівчан навіть приблизно не розуміють, в якій частині Росії вони знаходяться.
Є такий собі маркер любої влади, яка є диктаторська, яка хоче на території, які вони окуповують, накласти свій вплив. Так? І впливом є так само є це накладання так само топоніміки. Топоніміка стосується як населених пунктів, то ми маємо такі як Кировоград, Дніпропетровськ і інші, там, Сталінгради і так далі, назви, які суто штучно були створені і таким чином прив'язані.
Кошового, Мініна, Нахімова, Невського та інші вулиці незабаром будуть називатися по-новому. Для когось питання перейменування вулиць сьогодні здаються дрібними та недоречними. Мовляв, проблем вистачає без цього. Втім, відкладати питання дерусифікації вже точно нема куди. Проявити свою позицію, внести доречні варіанти назв вулиць – це теж маленький вклад в велику перемогу українського народу над російським агресором. Тож не будьте байдужі та долучайтеся до громадських обговорень на сайті міської ради. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.